You can't believe something in your heart.
Ви не можете вірити чомусь у своєму серці, а своїми устами говорити щось інше. Це зупиняє віру на місці.
Життя може викликати стрес. Хвилювання можуть обтяжувати вас. Але нехай серце ваше не тривожиться. Бог за вас. Не впускайте страх у своє серце, живіть вільними від хвилювань. Перемагайте виклики у житті силою Духа Святого і Божим Словом. Не заламуйте свої руки з приводу того, що ви бачите навколо себе. Утвердіть своє серце у вірі і покладайтеся на те, що Дух Святий буде зберігати вас у спокої. Зруйнуйте звичку хвилювань раз і назавжди радістю безтурботного життя. Нехай новини не пригнічують вас. Займіть свою позицію віри і відстоюйте її. Це інформація, яка вам потрібна на сьогодні. Зосередьтеся на Божих обітницях і оберіть життя у свободі від хвилювань.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні Кенет Коупленд пояснює, як слова, які ви промовляєте, будуть підтверджувати те, що є у вашому серці, у вашій духовній людині. Коли ви говорите те, у що ви вірите у Слові Божому, це зміцнює вашу віру.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого». Отче, ми дякуємо Тобі. Ми відкриваємо наше серце, ми відкриваємо наш розум. І ми просимо. Ти сказав: просіть, і ви одержите. Тож ми просимо. Ми шукаємо. Ти сказав: шукайте і знайдете. Тож ми шукаємо. І ми стукаємо. Ти сказав: стукайте, і вам відчинять. Тож ми стукаємо. Ми просимо і одержуємо. Ми шукаємо і ми знаходимо. І ми стукаємо і просимо. Ми стукаємо і одержимо відкриті двері. Алілуя! До відкриття з небес про Ісуса, про життя вірою, про ходіння в доброті Божій, Його милості і чудодійності. І ми дякуємо Тобі за це. В ім'я Ісуса. Амінь. Вітаю вас, слава Богу. Давайте повернемося до Євангелія від Марка одинадцять двадцять три. Це основне місце Писання для нашого дослідження віри, яке ми розпочали вчора. Ісус сказав в Євангелії від Марка одинадцять двадцять два: «Майте віру в Божу». І ось що ми помітили в двадцять третьому вірші. Зверніть увагу. «Істинно кажу вам, як хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своєму, але буде вірити, що так станеться, як сказав, то буде йому так.
Unto this mountain, be thou removed, and be thou cast into the and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
Отже, один раз Ісус згадав тут віру, і тричі, що потрібно говорити. Він зробив наголос на словах.
So Jesus talked about believing once and saying three times.
Він вірить у своєму серці, але після цього він вивільняє цю віру, промовляючи її своїми устами.
So he put the emphasis on the word. He believes in his heart, but then he releases that faith by saying with his And this, this this is the tougher part than believing.
І це найважча частина у віруванні. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І кожен, хто проводить взагалі якийсь час в Слові Божому, якщо ви народжені згори, тоді ви маєте в собі міру Божої віри.
Faith cometh by hearing, hearing by the word of God. And anybody spends any time at all in the Word of God ha- has at, at least, um, is, if you're born again, you have a measure of faith.
Ісус сказав: «Майте віру Божу».
Uh, uh, Jesus said, have the faith.
І ми повинні підкреслити, що Ісус наголосив на тому,
So, now, the emphasis on the saying is what needs to be pointed out.
що потрібно говорити. Він наголосив на цьому.
Um, how can I say that?
Господи, як мені це висловити краще?
In being very specific about using your faith.
Що стосується використання вашої віри,
First thing about Oral Roberts, when I, I, I was just uh, a student there,
перше, що я помітив в Оралі Робертсі, коли я був студентом його університету, ви знаєте, він прийняв мене на роботу як члена льотного екіпажу.
and of course he hired me as part of the flight.
Тож я потрапив на всі служіння, де він проповідував.
I was in all the meetings. First thing I noticed, 'cause I, I was scripturally illiterate, and, and, and I, I didn't know, I was so hungry for faith, and, and, and I, I began to see what he was doing.
І перше, що я помітив, бо, розумієте, я був духовним невігласом, коли приїхав туди. І я нічого не знав. Але я був такий спраглий за вірою, і я почав бачити, що він робив.
And it struck me, he's using his faith on purpose.
І мене це вразило. Він застосовує свою віру цілеспрямовано.
And he, and he said to me uh, later, he said to me in the invalid room, he said, don't touch them till you're ready to release faith.
І він сказав мені пізніше, він сказав мені в цій кімнаті для хворих: «Не торкайся їх, поки не будеш готовий вивільнити свою віру».
Well, by that time, I had begun to learn what he was talking about.
На той час я почав пізнавати те, про що він говорив.
But the first thing I noticed was he used his faith on purpose as a tool, like a man who goes to his toolbox and gets a specific tool for a specific job, and he uses it.
Але перше, що я помітив, це те, що він застосовував свою віру цілеспрямовано, як знаряддя, як механік, який відкриває свій ящик з інструментом і витягає конкретний інструмент для конкретної роботи. І тоді він застосовує його. І я подумав, я навіть не знав, що це можна робити так.
Oh, I didn't even know you could do that.
А потім ми почали пізнавати,
But, but and, and then later now, what we find out is that you believe it in your heart,
що ви вірите в своєму серці, але віра вивільняється переважно у словах.
but then that faith is released primarily in word.
Вона вивільняється нашими словами. І тоді вона підтримується відповідними вчинками,
And then it is sustained by corresponding actions to those words.
які підтверджують ці слова.
That's the way faith is released and attacks the mountain.
Саме так віра вивільняється і атакує гору.
Amen.
Амінь.
Now then, We talked about this yesterday, and we read a number of scriptures that specifically talking about words, and that that's my instructions from, uh, from the Lord to, to
Ми говорили про це вчора, і ми читали кілька місць Писання, які безпосередньо говорять про слова. Це мої вказівки від Господа – бути дуже конкретним в словах і особливо в перших кількох передачах.
be very specific about words, particularly in the first.
Ось про що ми говорили. Давайте знову повернемося до третього розділу книги Йоїла
And we talked about, uh, let, let's go over again to Joel chapter three.
і подивимося
And in the tenth verse, beat your plowshares into spears, your pruning hooks into spears.
десятий вірш. Перекуйте свої лемеші на мечі, а ваші серпи на списи.
See, you're going, you're going to war here.
Бачите, ви тут збираєтеся на війну.
Let the weak say, I am strong.
Хай навіть безсилий говорить: я лицар.
Well, how can I say I'm strong without lying about it?
Як я можу говорити, що я лицар і я сильний?
Not unless the Bible told you to do it.
Хіба я не збрешу, коли я скажу це? Тільки не тоді, коли Біблія сказала вам це говорити.
No, no, no. You be lying if you, if you didn't.
Ні-ні. Ви би збрехали, якщо би не сказали так, як говорить Біблія.
Amen.
Амінь.
So you didn't just, you didn't just say it yourself.
Розумієте? Ви не говорите цього самі по собі.
You said it God, like, like we said uh, a few weeks ago.
Ви сказали це у Божій присутності, як ми розглядали кілька тижнів тому, коли Авраам, як Бог, називав неіснуюче як існуюче.
Abraham, like God, not as though they were. That's what's happening here.
Те саме відбувається і тут.
Don't say you're weak.
Нехай безсилий, слабкий, не кажіть, що ви слабкі, називайте неіснуюче як існуюче.
Call things that be not as though they were. I am strong. Now,
Я сильний.
I, uh, I wanted to bring this, this out because this needs to be, uh,
Я хотів наголосити на цьому, коли ми закінчували вчорашню передачу. Я сказав вам, що ми будемо це розбирати.
when we closed yesterday's broadcast, I told you, let the weak say I am strong.
Хай навіть безсилий говорить: я лицар, я сильний.
This is a covenant that I, I made with the Lord over communion, and I won't get into this whole thing.
Це завіт, який я уклав з Господом за причастям. І я не буду детально все розбирати, тому що це доволі довго. Але давайте подивимося.
Quite but uh, let's see, let's go down here.
Давайте відкриємо це місце.
Uh, I believe I received in, in this, in, in this, I, I was entering into a time of uh, fasting and prayer.
І я вірю, що я приймаю це в цій ситуації. Одного разу я починав піст і молитву. Я опинився в такій ситуації, де мені була потрібна Божа сила.
I was entering, I, I was entering into a, a situation
І справа була не лише в пості. Це був свого роду піст, але я не буду вдаватися в всі деталі.
God, which wasn't just fasting.
Я вірив, що приймаю мою силу.
It was a, but I won't go into all that.
Розумієте? Я прийняв причастя.
I believe I received my strength.
Я прийняв всі ці місця Писання.
See, I took communion and I took all these scriptures and I wrote them down so that it is written.
І я виписав їх, щоб вони були на папері. Бог шануватиме ваше слово так само, як ви шануєте Його слово.
God honor your word the way you honor His word, the way He honors His word, if you will base your word on His word, 'cause you're in communion.
Так само, як Він шанує своє слово. Якщо ваші слова будуть ґрунтуватися на Його слові, тому що ви у спільності з Ним. І дуже добре їх записувати.
And it's good to write it down.
Дуже добре їх читати і вкладати в свої очі.
And it's good to read it and put it in your eyes. Read the scripture.
Читайте місця Писання.
Jesus is my strength
Ісус то моя сила.
in my spirit, in my soul, in my body.
В моєму дусі, в моїй душі і в моєму тілі.
He's the saving strength of God's right hand.
Він спасає могутніми чинами помічної правиці своєї.
Psalm seventy-one sixteen, I'll go in the strength of the Lord.
Псалом двадцять шість, Псалом сімдесят один шістнадцять.
Psalm eighteen one, I love you, O Lord, my strength.
Я йтиму в силі Господа. Псалом вісімнадцять один.
Psalm eighteen thirty-nine, thou hast girded me with strength.
Полюблю тебе, Господи, силу моя.
Psalm eighty-four seven, I go from strength to strength.
Псалом вісімнадцять тридцять дев'ять. Ти силою оперезав мене.
Habakkuk three nineteen, the Lord Jesus is my strength.
Псалом вісімдесят чотири сім. Я переходжу від сили до сили.
He makes my, makes my feet sure and fast like a deer and makes me walk upon the high places.
Книга Авакума три дев'ятнадцять. Господь, Господь Ісус то моя сила, і чинить Він ноги мої, як у лані, і водить мене по висотах.
Proverbs twenty-four five, a wise man is strong, a man of knowledge increases strength. Isaiah forty thirty-one, they that wait upon the Lord shall renew their strength.
Книга приповісті двадцять чотири п'ять. Мудрий сильніший від сильного, а людина пізнання побільшує силу.
They'll mount up with wings as eagles and run and be not weary.
Книга Ісаї сорок тридцять один.
They walk and don't faint.
А ті, хто надію складають на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігти і не потомляться, будуть ходити і не помучаться.
Now, I use that in, in, in my exercise time when I do my walking and, and I do my workout.
Я застосовую це писання під час заняття спортом, коли ходжу і тренуюся.
I, I use that scripture right there. And it, it's good. Put it, put it in your eyes, read it out loud, speak it into your ears.
Я використовую це місце писання, і воно дає результат. Вкладайте це в свої очі, читайте це вголос, промовляйте це собі в вуха.
They that wait, that word wait means to trust in.
Ті, хто надію складає. Складати надію означає довіряти.
It, it means to have in.
Це означає мати віру в нього.
Word translated wait means to have,
Це слово, перекладене як складати, означає мати.
because I, I, I don't want to leave any of that out.
Давайте відкриємо це місце, бо я не хочу пропустити щось.
And that's in Isaiah
І це книга Ісаї,
chapter forty-three.
сорок третій розділ.
And, or wait a minute, no, no, it isn't forty-three.
Зачекайте, зачекайте, ні. Це неправильно. Це не сорок третій розділ.
Uh, yeah, forty, thirty-one.
Так, сорок тридцять один.
Yeah, Isaiah forty-three is, uh, I, I, even I am he that blotted out transgression.
Так, Ісаї сорок тридцять один. Так, а Ісаї сорок три – це я, я є той, хто стирає провини твої. Це теж хороше місце писання.
He giveth power to the faint, to them that have no might, he increaseth strength.
Він змученому дає силу, а безсилому міць.
See, that, that's the reason you be saying I'm strong.
Отже, бачите, це причина, з якої ви повинні говорити «я сильний, а не слабкий».
Even the youth shall faint and be weary, and the young men will utterly fall.
І помучаться хлопці і потомляться, а юнаки спіткнуться.
They that wait, hope, expect, and trust.
А ті, хто надію складають на Господа,
So I, I hope, I wait, I expect, and I trust the Lord to renew my strength.
хто надіється, сподівається і довіряє. Отже, я надіюсь, я складаю надію, і я очікую, я довіряю, що Господь поновить мою силу.
I mount up with wings as eagles.
Я піднімаюся вгору на крилах, як орел.
I run and I'm not weary, and I walk and I'm not faint.
Я біжу, і я не втомлюся, я ходжу і не помучуся.
Amen. He's my strength.
Амінь. Він моя сила.
Now,
Далі.
um, Psalm twenty-seven, three.
двадцять сьомий псалом, перший вірш.
The Lord is the strength of my life.
Господь то сила мого життя. Кого мені боятися?
Of whom shall I be afraid? Psalm twenty-eight, seven.
Псалом двадцять вісім, сім.
The Lord is my strength and shield.
Господь моя сила і щит мій.
He is the, he's the saving strength of his anointed.
Він спасаюча сила свого помазанця.
That's me.
Це про мене.
Psalm twenty-nine eleven.
Псалом двадцять дев'ять, одинадцять.
The Lord gives strength to his people.
Господь дає силу своєму народу.
Isaiah twelve two. The Lord is my strength and my song.
Ісаї дванадцять, два.
Isaiah forty-five twenty-four.
Господь моя сила і пісня моя.
In the Lord have I righteousness and strength.
Ісаї сорок п'ять, двадцять чотири. У Господі я маю праведність і силу.
Zechariah nine eleven and twelve.
Книга Захарії дев'ять, одинадцять, дванадцять.
I receive the double.
Я приймаю подвійну, слава Богу, подвійну в моєму дусі, подвійну силу в моїй душі і подвійну силу в моєму тілі.
Glory to God. Double in my spirit and double strength in my soul, double strength in my body.
I forgive.
Я прощаю.
I hold nothing at all against anyone.
Я нічого не тримаю ні проти кого.
Now, see, you can't go along reading these, these, these strength scriptures and then violate Mark eleven twenty-five.
Розумієте? Ви не можете читати ці місця Писання про силу, а після цього порушувати написане у Марка одинадцять двадцять п'ять. В будь-якому випадку я хотів показати це вам.
So, anyway, I wanted
І ви отримаєте переваги завіту.
to let you know, and you, you get benefit here of something.
Носіть це з собою. Витягуйте і читайте це.
Write out the covenant. Carry it.
Читайте це, дивіться на це.
Get it out and read it. Praise God.
Хвала Богу.
Amen. Let the weak say, I am strong.
Амінь. Нехай слабий скаже: я сильний.
So that then is what I do.
Я лицар. І саме так я роблю.
Now, we read uh, yesterday Proverbs eight, twelve, eighteen, the tongue of the wise is health.
Вчора ми читали книгу проповісти дванадцять вісімнадцять. Язик премудрих лікує.
Proverbs thirteen, two, the man, a man shall eat good of the fruit of his mouth.
Приповісті тринадцять два. З плоду уст людина споживає добро.
Proverbs fifteen, four, wholesome tongue is a tree of life.
Приповісті п'ятнадцять чотири. Язик лагідний – то дерево життя.
Now, Proverbs eighteen, I want us to look at the eighteenth chapter
Далі приповісті вісімнадцять. Я хочу, щоб ми розглянули вісімнадцятий розділ
of the book of Proverbs.
книги приповістей.
Hang on a minute.
Затримайтесь на хвилинку.
eighteenth chapter of the book of Proverbs.
вісімнадцятий розділ книги приповістей.
Now,
І давайте розглянемо сьомий вірш.
I want to look at the seventh verse. A fool's is his destruction, and his lips are the snare of his soul.
Язик нерозумного – це загибіль для нього, а уста його – то тенета на душу його. Душа складається з розуму, волі та емоцій.
The soul is made up of the mind, the will, and the emotion.
Отже, прочитайте це знову.
So, let's read it again. A fool's mouth is his destruction.
Язик нерозумного – загибель для нього, а уста його – то тенета на душу його.
His lips are the snare of his soul. This is one reads the scripture and says, let the weak say, I am strong.
Ось людина читає Писання і говорить: нехай скаже безсилий, я лицар.
And he says, well, I can't say that.
І ця людина говорить: я не можу так сказати, я занадто втомлений, розумієте?
I'm just <laughs> you know, or something. I'm just too sick to go to the healing meeting.
Або щось, я надто хворий, щоб піти на служіння зцілення, і таке інше.
And, and that kind of thing. That's destroy.
Це ваша погибіль.
Now then, in, um, okay, let's look at
Це знищить вас. Отже, далі. Давайте розглянемо третій розділ книги Малахії.
and let's read the thirteenth verse.
І прочитаємо тринадцятий вірш.
Your words have been stout against me.
Слова ваші жорстокі проти мене.
Now listen to this.
Послухайте.
See, your words, my words
Ваші слова, мої слова в моєму житті,
in my life, your words in your life are stronger than God's words in your life.
ваші слова в вашому житті сильніші від Божих слів у вашому житті.
I don't see how that could be.
Не розумію, як це може бути.
Well, there it is right there. Your words have been stout.
Ось, саме тут. Слова ваші жорстокі проти мене.
See, if God has said one thing, but you say another, then you're not receiving what God has said.
Розумієте, якщо Бог сказав одне, а ви говорите інше, тоді ви не приймаєте те, що сказав Бог.
So His word has no effect in your life.
Отже, Його слово не має жодної дії у вашому житті.
Your words of doubt and unbelief, fear, whatever that, your words have overridden His word.
Ваші слова сумніву і невір'я, страху, що би це не було, ваші слова перемогли Його слова.
You can't believe something in your heart different in your mouth.
Ви не можете вірити чомусь у своєму серці і говорити щось відмінне своїми устами.
It, it stops right where it is.
Це одразу ж зупиняє віру на місці.
Now then, let's go Oh, where was it?
А тепер йдемо далі. Де ж я був?
Yeah.
Так.
Oh, yeah, I didn't read.
Так.
Yeah, let's go back up to eighteenth chapter because I something there that I, I didn't read.
Давайте повернемося до вісімнадцятого розділу книги Приповістей, бо тут є те, чого я не прочитав. двадцятий вірш.
The twentieth verse, a man's belly shall be satisfied with the fruit of his mouth, and with the increase of his lips shall increase comes from the words of your mouth.
Із плоду уст людини насичується її шлунок. Вона насичується плодом своїх уст. Примноження приходить від слів ваших уст.
Well, I know what I need.
Я знаю, що мені потрібно.
I need a better job.
Мені потрібна краща робота.
Well, I don't know.
Що ж, не знаю.
That may be so. You know, I've told you this before.
Можливо, і так. Знаєте, я вже говорив вам це раніше.
I, this ministry was, had gotten out of, man, it, it, we were a million dollars behind.
У нас був такий період, коли у служінні виникла заборгованість мільйон доларів. І знаєте, якщо у вас заборгованість мільйон доларів, відбувся якийсь збій.
And, you know, if you're, if you're a million behind, you got stuff out of phase, or you've been in this, you've been disobedient, or both, which is my case, and, uh, and, and you're, you're out of phase, and you're get a million dollars behind, particularly when you, your T V bill, uh, at that time was two million dollars a month, and, and, and well, what, what, you know, whoa, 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 you know, you get a million behind, whoa, and you, you, you've got to double up.
Або ви неслухняні, або і одне, і інше, як у моєму випадку, і коли у вас заборгованість в один мільйон доларів, особливо, коли ваш рахунок за телебачення складає два мільйони на місяць. Тоді ви думаєте, що? Знаєте? Так. Спробуйте не заплатити один мільйон доларів.
If, if you're gonna pay off that million, then you, you still have the million that, well, you, you see what I mean?
Тоді одразу ж вам потрібно подвоєння. Якщо ви збираєтеся виплатити цей мільйон, тоді у вас повинен бути ще один мільйон.
<laughs> Amen. So, and, and I, then I pulled aside for several days to pray over this thing for the wisdom of God on it.
Розумієте, що я маю на увазі? Амінь. І я від'їхав на кілька днів, щоб помолитися за це, щоб отримати Божу мудрість у цій ситуації.
And, and I'm praying. And, and when, when you do something like this, do most of your praying in the Spirit.
Я молився, і в подібних випадках більше за все моліться в дусі.
Do most of your praying in the Because there, Jesus, I mean, Romans, the eighth chapter says the Holy Spirit together with us against our infirmities, for we know not we ought, for he makes intercession for us with groanings which cannot be uttered.
Найбільше часу молитві проводьте на мовах. Тому що у восьмому розділі послання до римлян сказано: Дух Святий об'єднується разом з нами проти наших немочів, бо ми не знаємо, як молитися як слід, а Він заступається за нас зітханнями невимовними.
And in the Greek text it says, it says groaning that cannot be uttered in articulate, or in other words, you're saying it, and you may be groaning.
В грецькому тексті це звучить так: зітханнями, які неможливо вимовити артикульованою мовою. Інакше кажучи, ви говорите це.
Jesus did that.
Ісус так і зробив біля могили Лазаря.
He groaned, and then he said, I know But and you get into a place, particularly in intercession, you get in groan, and it'll come out in words and a groan and so forth.
Він зітхнув і сказав: «Я знаю, що ти завжди чуєш мене, Отче». Але коли ви досягаєте такого рівня у заступницькій молитві, і зітхання піднімається у вас, це виходить у словах, у зітханні.
All that later. But right now, I want you to see this.
І ми ще поговоримо про це пізніше.
I said, Lord, I need a million dollars.
Але зараз я хотів би, щоб ви побачили ось що. Я сказав: Господи, мені потрібен мільйон доларів, і я молюся в дусі.
And, and I'm praying in the Spirit. And I'm looking, Lord, I need this dollars.
Я стою перед ним, і мені потрібен цей мільйон доларів.
He said, no, you don't.
І він відповів: ні, не потрібен.
I heard it just plain in here.
Я почув це так чітко, наче вголос.
Not, not audible, but in here.
Не зовні. Але ось тут.
You mean you really hear it all?
Хочете сказати, що ви справді це почули?
Listen, he speaks to every,
Послухайте. Він говорить до кожного народженого згори віруючого ось тут.
you just,
Вам просто потрібно привчити себе прислухатися до цього.
and it comes through.
І це приходить у вигляді знання.
Uh-huh.
Yeah.
Так, так.
Or you're coming across a scripture.
Або ви натрапляєте на місце Писання і думаєте: так.
Oh, yeah, thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
That, yeah, death and life are in the power of the tongue.
Так, смерть і життя у владі язика, а хто любить його, його плід споживає.
They that love it shall eat the fruit thereof. Yeah, yeah, I, yeah, yeah, yeah.
Так. Так, так, я бачу, що я робив.
Well, see, that's, that's the word of the Lord.
Це слово від Господа.
But the Spirit of the Lord is witnessing that to you.
Але Дух Господній свідчиться вам.
That, that is.
Це Його голос. Коли ви практикуєте це, коли ви багато молитеся на мовах, і я говорю про це серйозно, після молитви на мовах він сказав: тобі не потрібен один мільйон доларів.
Now, as, as you practice this and as you pray a lot in tongues, a lot, I'm talking about praying a lot. And you, going like he said, you got uh, I, you don't, you don't need a million.
Я голосно відповів: ти жартуєш? Ні. Він сказав: у твоєму служінні духовна проблема.
I, I said out loud, you've got a fool No, he said, you've got a spiritual problem in your obedience about something I told you to do.
Ти виявив непослух у тому, що я сказав тобі зробити. Якби я зараз дав тобі один мільйон доларів, тоді би проблема залишилася в твоєму служінні невиправленою, і вона би знову поглинула цей мільйон.
If I were to give you a million dollars at this time.
І в тебе було би два мільйони заборгованості.
Then the problem in your ministry uncorrected, eat that million up and you'd be two million.
Так, я це бачу. Після цього він порозмовляв зі мною і показав мені, і нагадав мені, коли це сталося, і я змінив цю ситуацію, і скажу вам, гроші просто почали приходити.
Oh, yeah, I see that. Well, then he, he dealt with me and he showed me and reminded me, and I changed that, and I'm telling you,
Тому що, розумієте, поки я ігнорую те, що він сказав мені зробити, я не є в такому становищі, щоб приймати.
because, see, as long as I, I, as long as I had ignored something he told me to do, I was not to receive.
Якщо щось не спрацьовує, Господи, я не розумію, я не знаю, я просто не можу цього збагнути.
If some, if things are just not working, Lord, I don't understand.
Але пам'ятайте, Він це не стримує від вас, Він ніколи нічого не стримує від вас, ні.
I, oh, I, now remember this, he's not holding out on you.
Це не його провина. Ніколи не звинувачуйте Ісуса в тому, що ми з вами не можемо зробити.
He's not ever holding out. No, it's not his fault.
А саме приймати.
Don't ever, don't ever get crosswise for something that you and I fail to do.
У вас є проблема, і ви приходите до Господа і говорите: Господи, я у чомусь схибив.
Or you got a problem in there, you go before the Lord and say, Lord, uh, I've missed it here somewhere.
І я не буду говорити, що це не працює. Я говорю, що це працює. Я не працюю правильно.
I'm not saying it isn't working.
Я у чомусь схибив.
Yeah, it's working. It, it isn't working.
Покажи мені. Покажи мені, у чому причина.
I've missed it here someplace. Show me.
І він вам покаже.
And, and he'll show you.
І коли він виправив мене, я сказав: так, Господи, дякую тобі, Господи.
Well, when I corrected, then I, I, I said, yes, sir. Thank you, sir. And, and then he,
І він не почав одразу все виправляти.
and he didn't at that time start fixing things. No, no.
Ні-ні-ні-ні.
He was there.
Він був поряд.
He was doing everything that I allowed him to do.
Він робив все, що я дозволяв йому робити. І коли я виправився і покаявся в цьому, визнав це перед Господом, тоді моя віра почала працювати.
And when, when I got fixed and repented of it, before the Lord, then my faith worked on that level, and it, it do.
І все прийшло. Те саме буде і з вами.
Now then,
Отже,
uh, thank you, Lord.
дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord.
Дякую тобі.
Yeah.
Так.
Yes.
Так.
Praise.
Хвала Богу.
Hmm. Okay, praise.
Зі мною все гаразд, так.
<laughs> Yeah.
Хвала Богу.
Death and life are in the power of the tongue.
Смерть і життя у владі язика.
You notice that part?
Ви помітили це?
Death and life are in the power.
Смерть і життя є у владі.
The word translated power
Слово, перекладене як влада, також перекладається як рука, в руці.
is also translated hand.
Вам можуть сказати: у наступні кілька місяців займіться цією ситуацією.
In the hand. Um, tell you what,
Це дуже важливо.
I want you
Ось що я вам скажу.
now over the next
І якщо вам щось потрібно,
couple of months here,
звертайтеся до мене.
I want you to take over this situation.
Але я віддаю це у ваші руки.
Very critical.
Ось, бачите?
And, uh, and, and I tell you what, anything you need, you come see me.
Я віддаю це у ваші руки.
I'm, I'm, but I'm, I'm putting this in.
Що це означає?
Can you see?
Це означає, що я даю вам владу над цим.
I'm putting that in. What does that mean? I'm putting you in authority.
Для того, щоб це було в руці або в силі.
So for it to be in the hand, the power, death and life are in the hand or the authority of the tongue.
Смерть і життя в руці або у владі язика.
This is where the problem is.
Ось у чому полягає проблема. Якщо ви не є народженим згори, ви навіть не можете контролювати свого язика.
Now, if you're not born again, you can't even control it. No natural man can.
Жодна природна людина не може цього зробити.
But now once you get born again, you've got the Spirit of God in you.
Але коли ви народитеся згори, ви маєте в собі Духа Божого.
And, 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 and that's, that's, that's what he's, that's what he's doing.
І ось що він робить тут. Це важливо.
But now here's something big.
Коли ви приймаєте хрещення Духом Святим, тоді це відчинені двері до міри сили.
Once you receive the baptism with the Holy Spirit, then that is the open door into the power portion.
Коли вона починає діяти, і ви підкоряєте свого язика Духу Святому і починаєте говорити мовами, як Дух дає вам промовляти,
And when that goes into operation and you yield your tongue to the Holy Spirit and you begin to speak in tongues as the Spirit gives you the utterance, that you've gone huge direction in taking authority over that tongue.
ви зробили величезний крок до того, щоб взяти владу над цим язиком. А я повернуся за хвилину.
I'll be back.
Я хочу подарувати вам дещо.
Now, I want to give this to you. I want to sow it into your life.
Я хочу посіяти ці матеріали, наші книги, посіяти їх в ваше життя.
Break the chains of worry, the joy of living a carefree life.
Якщо вас цікавлять тези до цих передач про життя вільне від хвилювання, ви можете знайти їх і завантажити для себе на нашому сайті.
Now, you, you remember we did, we, Gloria and I did two weeks of broadcast um, out on the lake on, on this.
Вони там для вас абсолютно безкоштовно.
In fact, that's where this little book came from.
Серед вас є ті, хто пам'ятає це, але я хочу знову нагадати вам.
Now, those of you will remember that, but I, I'm, I'm gonna, I'm gonna remind you this again.
У першому посланні Петра в п'ятому розділі сказано: «Впокоріться під міцну руку Божу».
In uh, First Peter chapter five, humble yourself in under the mighty hand of God, this Amplified Translation, that in due time he may exalt you, casting the whole of your care, all your anxieties, all your worries, all your concerns, once and for all on him, for he cares for you affectionately and cares about you.
Це розширений переклад. Щоб він підніс вас свого часу. Покладіть на нього всю вашу журбу, всі ваші тривоги, всі ваші хвилювання, всі ваші турботи, раз і назавжди. Бо він, любляче, піклується про вас і пильнує вас. Слава Богу! І я хотів, щоб ви затямили це раз і назавжди.
Glory to God. I wanted you to get that once and I'm telling you, dump it, and then you just take this little book, take these scriptures, praise God, and, and break the habit.
Запевняю вас, ви можете покласти все на нього, і ви можете взяти ці місця Писання, хвала Богу, і з їхньою допомогою зруйнувати владу хвилювань.
You'll get, I know I've done it again and again, but then you just take communion and put it over on him forever.
Це звичка. Я знаю, я сам робив це знову і знову. Але ви можете прийняти причастя і покласти всі турботи на нього, навіки.
Hallelujah.
Алілуя.
<laughs> Amen.
Амінь.
Oh, you get, you get be so thrilled.
Ви можете це зробити, і ви будете дуже раді з цього приводу.
And then the C D, Let Not Your Heart Be Troubled.
Крім того, ми пропонуємо вам пакет зцілення, і ми хочемо посіяти її в ваше життя.
I want to give you both of those. Father, we thank you.
Отче, ми дякуємо Тобі, і ми молимося, і ми благословляємо ім'я Господнє.
Pray and we bless the name of the Lord. Bless our partners.
Ми благословляємо наших партнерів, і ми благословляємо кожну людину, яка чує мій голос серед усієї нашої радіо і телеаудиторії.
Bless every person throughout power.
Зміцнюйтеся і ставайте сильнішими.
Oh, Bahana.
Шукайте мого лиця.
Look at me. Look at me in the Hear me.
Дивіться на мене. Дивіться на мене в Слові Божому.
Hear my voice in the Do these things with a, with a pure heart.
Почуйте мене. Почуйте мій голос у Слові. Робіть це із чистим серцем. Не намагайтеся очиститись самі. Будьте слухняні істині.
Don't try to purify it yourself.
Вона очистить вашу душу.
Obey the truth that will purify your soul.
Купіль води у Слові очистить вашу духовну людину.
The Word, the washing of the water of the Word will purify your spirit.
Тож радійте і веселіться, бо я, Господь Бог, відділив вас від ваших провин і ваших гріхів.
So rejoice and be glad, because I, the Lord God, have set aside all of your sin. <laughs> Ha ha ha! Glory to God.
Слава Богу! Амінь!
Amen.
Алілуя!
Hallelujah. I'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра, а я буду вигукувати.
<laughs>
Ви хочете отримати від цього вчення якомога більше? Ми це зробили для вас. На нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а ви можете завантажити безкоштовну копію зручних для використання тез для сьогоднішньої передачі. Слухаючи проповідь, стежте за ключовими моментами, місцями писання, молитвами повними віри, інтерактивними запитаннями тощо. Використовуйте їх для особистого вивчення Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а і завантажте свої тези зараз. Ми тут для вас.